Доброго здоров'я бажаю всім глядачам. Сьогодні хочу поговорити про Зеленського і Трампа, про події, що нещодавно трапилися у овальному кабінеті в Америці. З цього приводу в інформаційному просторі вже дуже багато інформації. Зрозуміло одне, що українці розділилися зараз на два табори. Одні кажуть, що наш президент Зеленський все вірно зробив, він молодець, незважаючи ні на що. Інші, навпаки, вважають, що він був недостатньо чемним, вічливим, дипломатичним, стриманим і що він нашкодив Україні своїми діями. Якщо е, погоджуватися з першими, то тоді це означає, що потрібно об'єднуватися навколо Зеленського і його команди, а це корупціонери і зрадники. Якщо ж погоджуватися з другими, то це буде означати, що ти підігруєш нашим ворогам. Я не погоджуюся ні з першими, ні з другими. У мене своя думка з цього приводу, якою я хочу з вами поділитися. По-перше, світ не чорно-білий, він набагато яскравіший і цікавіший, в нього дуже багато різних фарб. Тому потрібно подивитися на позитивні і негативні наслідки цієї зустрічі. Я вважаю, що позитивного набагато більше, ніж негативного, але є і те, і те. Самим першим і найголовнішим позитивним моментом у цій ситуації я вважаю те, що Україна стала центром об'єднання вільного світу. І, напевно, вперше за всі роки незалежності в Україні почала проявлятися саме суб'єктність. Це дуже-дуже важливо. Друге, основними лозунгами московитів під час нападу і тези основні, які вони озвучували, це була денацифікація і демілітаризація України. Самі росіяни, громадяни Росії цього не розуміли і не дуже підтримували. І потім е, ці тези змінилися на боротьбу е, Росії з глобальним світом у лиці Америки за традиційні цінності. І з цим вони робили свою пропаганду. Тепер е, видно, що Трамп вже не є ворогом Росії, а він перетворився на такого собі арбітра у е, війні, але який грає явно не на боці України, а більше навіть він підігрує зараз Росії. Тому вся аргументація російських пропагандистів, яка основана на тому, що Росія воює з Америкою на території України, вона просто розсипалася. Через це у них уже немає ідеї, навіщо воювати, заради чого воювати, чому вони напали на Україну. І тепер для того, щоб залучати людей до війська, їм просто потрібно буде все більше і більше, більше матеріально заохочувати бажаючих, а бажаючих буде ставати все менше і менше. І це являється позитивним моментом у тій, цій ситуації, що склалася. І ще дуже важливим позитивним моментом, я вважаю, є те, що зараз зняті всі маски з всіх гравців, які причетні до війни України з Росією. Америка, вона була таким лідером демократії в усьому світі, вона підтримувала демократичні цінності і грошима, і силою. Але зараз вона стала явно на бік диктатури і на бік диктатора Путіна. Тому вона втратила остаточно свою репутацію. Але ви спитаєте, чому, в чому позитив для України? А позитив саме у тому, що тепер зняті всі маски, тепер зрозуміло, хто є хто. Насправді Америка, вона не підтримувала демократію в усьому світі, вона лише імітувала цю діяльність. А тепер з приходом Трампа вдруге вони вирішили, що навіть не будуть, не будуть займатися імітацією. І тому ми бачимо, хто є хто, і це дуже важливо. Яким же ж негативним моментом є основним? Це самий великий негатив, звісно, те, що Америка заблокувала допомогу Україні. І це дуже-дуже погано. Але в нашій історії це було дуже багато разів, і останній раз це було рік тому, коли Байден теж не надавав допомоги Україні. І Україна під цей час якраз мобілізувалася, почала виробництво своїх безпілотних систем, почала якось більше вкладуватися у розробку свого озброєння і виготовлення своєї зброї. І це нам дало ще шанс такий великий вижити, вистояти і навіть перемогти. І коли вже будь-яка імітація завершилася, то я впевнений, що наші справжні союзники, вони проявлять своє лице і будуть дійсно допомагати Україні по-справжньому, а не займатися імітацією. І завдяки цьому ми зможемо виграти, перемогти на полі бою, а не підписати якісь ганебні договорняки, які тільки призведуть до знищення України, а саме до знищення українців як нації. Тому будь-які договорняки, вони дуже небезпечні для нас. Нам потрібна перемога саме на полі бою. Перемога за допомогою сили. Лише так наступить мир, справжній мир. Для того, щоб цього всього досягти, нам потрібно українцям якраз не роз'єднуватися, а об'єднуватися. Симпатики Зеленського, хто його не підтримує, нам потрібно об'єднатися навколо якоїсь спільної ідеї. А яка може це бути ідея? Ідея – це буде країна для українців, яка буде квітуча, багата, у якій будуть наші діти, внуки жити, творити і радуватись життю. А для цього потрібно, щоб Україна збереглася у часі і просторі. Тому давайте будемо об'єднуватися. Ідея вже є. Це рух «Українська сила» Назара Мухачова з маніфестом. Читайте маніфест цього руху, якщо погоджуєтесь з його ідеями, з тезами, вступайте до руху. Разом переможемо. В єдності сила. До зустрічі!